Усім привіт! І поговоримо про атрибути стилю. Атрибути стилю H T M L використовуються для додавання стилів до елемента, таких як колір, шрифт, розмір і таке інше. Ось дивіться, є декілька прикладів, де у нас присутній текст е, I am red, тобто е, е, нашого червоного кольору, I am blue, тобто синій колір, і звичайний <clears throat> чорного кольору. Так ось, атрибути стилю ми можемо встановити за допомогою атрибуту style. І атрибути стилю H T M L мають наступний синтаксис. Ми використовуємо певний тег, далі вказуємо його стиль і вказуємо, <clears throat> який стиль нам необхідний. Таким чином, властивість є властивістю C S S, і значення є значенням нашого теж C S S. Про C S S поговоримо дещо пізніше. І так, <clears throat> колір фону. Нам ми можемо встановити C S S Background Color і визначити колір фону для нашого елементу H T M L. Таким чином, ми використовуємо, наприклад, в тег body, додаємо стиль і вказуємо, що у нього буде певний бекграунд. Колір у нас буде Powder Blue. Ось дивіться, забираємо. І зверніть увагу, що будемо додавати колір саме замість того тегу body, котрий у нас вже був. Тому що body відповідає повністю е, за наш, е, ну, за наше тіло е, сторінки. Ось ми його зберігаємо. І <clears throat> е, тепер відкрию за допомогою H T M L, відкрию нашу сторінку H T M L у браузері. Зверніть увагу, що повністю весь бекграунд у нас змінився за рахунок, за рахунок того, що ми з вами додали ось тут стиль до нашого бекграунду. Якщо ми його приберемо, збережемо і оновимо сторінку, то у нас знову ж таки колір зміниться. Тому треба зробити вам собі помітку, що для того, щоб увесь, увесь колір сторінки змінився, треба змінити атрибути нашого бекграунду. Ось таким чином поверну, як було, збережу і ще раз перевіримо. Все. Можемо також встановити колір фону для двох різних елементів. Тобто у нас буде тег H один, в котрому ми прокинули стиль Powder Blue, і для нашого ось тексту. Також ми можемо зробити інакший колір для нашого параграфа. Забираю і закидую замість того, що у нас вже було.
Так. Зараз одну секундочку. Так, ага. Ось. <clears throat> Закидую, зберігаю. Оновлюю. І зверніть увагу, що бекграунд нашої сторінки е, ми не чіпаємо, а повністю е, наш параграф має, ну, скажімо так, <clears throat> синій колір і помаранчевий для нашого параграфу. А також можемо змінити е, колір тексту, е, змінивши C S S-ку. А яким чином? Просто ми будемо брати ті самі наші е, кольори, але що у нас тепер зміниться? А зміниться у нас наступне. Якщо тут ми вказували background color, тобто background, тобто задній план або задній фон, як вам більше подобається, то е, у нас якраз він і змінювався. А тепер ми ставлю, е, змінюємо на тег color і вказуємо, що саме колір тексту буде змінено. Я якраз трошки нижче закину ці два теги, зберігаю. І теж зверніть невеличку увагу на те, що у нас в самій I D E підтягується, що який колір буде відображатися, і аналогічно нижче, аналогічно нижче. І ось зберігаю те, що, те, що у нас вийшло, оновлюю. І тепер у нас не background змінив колір, а сам текст змінив колір. Що стосується шрифтів, <clears throat> теж за допомогою C S S ми можемо його змінювати, і буде він, цей атрибут називатися font family. Тобто він визначає шрифт, який буде використовуватися для нашого H T M L. Забираю ці два теги. І аналогічно, зверніть увагу, якщо тут ми вказували color, то тепер font family, і як у нашому е, Word або, або Excel, ми вказуємо той шрифт, котрий буде нам необхідним. Переходжу до I D E, нижче додаю ці два теги. Ось таким чином. Зберігаю, оновляю. І ось this is heading одним шрифтом, і this is paragraph. Тобто шрифти у нас змінили свої значення на нові. Що стосується розміру тексту, для цього використовується C S S атрибут font size, і ми можемо вказувати значення у відсотках.
Ось таким чином. Де ми вказали а, до нашого тегу P і H стиль, атрибут стилю і його значення. Зберігаю, оновлюю. І у нас тепер а, зовсім інший розмір тексту. І що стосується вирівнювання, а, за це відповідає атрибут text align, і ми можемо визначити горизонтальне вирівнювання тексту для наших елементів. Ось таким чином теж забираю нижче, додаю. І що ми тут з вами можемо побачити? Що у нас присутній align center. Давайте збережемо і побачимо, що наш текст повинен бути якраз по центру. Ось тут можемо теж <clears throat> потім прибрати, наприклад, центр, поставити ось тут двокрапку, і у нас присутній ще end, left, right. Давайте зробимо end, а ось тут зробимо, наприклад, start. Зберігаю, оновлюю. End у кінці сторінки буде по горизонталі, left, start з самого початку нашої сторінки. Що стосується короткого змісту, дивіться, style, атрибут style використовується для створення стилів у H T M L. Background color, він розділяється для тегу body. Ми можемо його додати, тоді уся наша сторінка змінить колір. Або ми можемо background color застосовувати до звичайних наших параграфів і е, наших тегів H, тобто наших заголовків. Аналогічно ми можемо color вказувати атрибути, font family для шрифтів, font size для розміру тексту і text align для його вирівнювання. Що стосується атрибутів стилю, у мене на сьогодні все. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.